Горіховий, медовий чи яблучний спас?
Коли святкують та які традиції?
А що смачненького готують?
Та що потрібно покласти в кошик, аби освятити?
Спас! Що це таке за свято? Як його створили та які традиції дотримуються у ці дні?
Якщо другий спас, то яблука, а якщо яблука, то струдель. Як приготувати цей десерт?
А ця страва вам точно сподобається. Запечене яблуко з медом та сухофруктами.
І без випічки зі сливою нікуди.
Цей пиріг з груші неймовірна смакота, від якої ну ніяк не відірватися. Про це і більше вже дізнаєтесь у суботу.
О дванадцятій двадцять на телеканалі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.
Ось тут.